Доброго ранку, мої любі малята! Сьогодні разом з вами ми відправимося у веселу подорож з цуценям та кошеням. Зустрілися якось котик та песик. Вирішили вони піти на прогулянку. Котик на м'яких лапках йде тихо, повільно, не поспішає, обережно переступає з лапки на лапку. А песик бігає, стрибає навколо котика, швидко перебирає своїми лапками. Давайте і ми з вами зараз походимо повільно, як котик на м'яких лапках. А потім, коли заграє швидка музика, ми з вами будемо бігати швидко, як песик. Слухаємо уважно та виконуємо рухи. Спочатку повільно, як котик. А тепер швиденько побігли, як песик. Знову як котик. Повільно, м'яко переступаємо з лапки на лапку. А тепер як песик. Швидко-швидко перебираємо своїми лапками.
Прийшли котик та песик на галявину. Настрій чудовий. Навколо квіти, пташки співають. Дуже захотіли вони заспівати пісеньку разом. Чудову, веселу пісеньку. Давайте послухаємо її.
Заспівали разом пісеньку веселу, голосно та радісно кошеня та песик. Котик няв, песик гав, няв, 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 гав, гав, гав. Котик няв, песик гав, няв, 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 гав, гав, гав.
А давайте ми з вами заспіваємо разом, як котик та песик. Котик як співає? Няв. А песик як співає? Гав. От давайте зараз разом під музику ми заспіваємо, як котик та песик.
Заспівали разом пісеньку веселу, голосно та радісно кошеня та песик. Котик няв, песик гав, няв, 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 гав, гав, гав. Котик няв, песик гав, няв, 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 гав, гав, гав.
От і закінчилася наша прогулянка з котиком та песиком. До побачення, мої любі малята!